Доброго дня, мої любі третьокласники! Я вас вітаю на уроці літературного читання. Дзень-зелень дзвенить дзвінок, кличе діток на урок. Всі ми довго готувались, не барились і зібрались. Попрацюєм не дарма, ми здобудемо знання. Але перед цим ми повинні з вами повторити правила нашого уроку. Урок має бути цікавим, трохи казковим, навчальним, продуктивним. Ми будемо дисциплінованими, уважними, зібраними, активними. Проведемо невеличку фонетичну зарядку. Де ж наш пустун язичок? Заховався за білесенький тинок. Ліг на бочок і мовчок. А ми зараз його і розбудемо. Давайте поплямкаємо губками. Поклацаємо зубками, щоб були сильніші. Посичимо гусочкою. Подзищимо комариком. Дзззз. Подерчимо трактором. Дрррррр. І пошумимо вітерцем. Шшш. Жодна людина не може гарно читати, якщо у неї слабкі легені та очі. Тому ще й їх потренуємо. На вдих набираємо повітря через носик, а на видих промовляємо голосні звуки. А, О, У, И, Е, І. Молодці! У кого буде найбільша кулька? Побачимо зараз. На вдих через носик набираємо повітря, а на видих надуваємо кульку. Молодці! І наступне завдання, яке ми з вами зробимо, це ми повинні погрупувати слова і назвати групу слів одним словом. І так, прочитуємо назви предметів першого рядка. Ялинка, береза, ромашка, верба – це рослини. Наступний рядок. Заєць, синичка, лисиця, жабка – це тварини. І останній рядок. Тетяна, тато, Карпо Іванович, лісник. Це люди. Ви зараз поставите на паузу і самостійно іще раз прочитаєте.
Наступне завдання – прочитати текст, вставляючи пропущені голосні звуки. Нажимаєте на паузу і робите завдання. Перевіряємо, чи правильно ви вставили голосні звуки. Ми радість вам даруємо, ми ростемо для втіхи. Не рубайте, не губіть нашу гірку долю. Завжди серце в нас тремтить перед Новим роком. Про кого, діти, це говориться? Звичайно, про ялинку. І от сьогодні на уроці ми з вами і прочитаємо вірш Олександра Олеся «Ялинка» і обговоримо його. Уважно слухайте, я читаю, а ви слідкуєте або на екрані, або у підручнику на сторінці 100. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушину, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене та за поле, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку. Зараз ми з вами трішки розімнемося, щоб продовжити далі роботу. Сплять маленькі зайченятка, очі заплющені. Раз розкрили оченята, подивилися навколо, робимо рухові рухи очима. Потім вгору і додолу, головою не рухати, тільки очима. Оченятами блим-блим, відпочити треба їм. Вправо, вліво оченята повертали зайченята. Зайченята будуть спати, а ми будемо працювати. Поставте на паузу і ще раз самостійно зробіть цю вправу. Перед вами текст вірша «Ялинка» Олександра Олеся. Ви ставите на паузу і самостійно читаєте. Далі продовжимо працювати над його змістом. Чому зайчик напав на хлопчика?
А на що схожий вірш? На розповідь, на казку. Що тут казкового? А що справжнє? Чи закінчений цей вірш? З чого це видно? Які почуття переживав зайчик? Яке значення мають ялинки для тварин лісу? Поставте на паузу і дайте відповіді на це запитання. Наступне завдання творче. Придумайте, чим могла закінчитися ця суперечка в лісі. Прочитайте іще раз останні рядки вірша. І чи зрозумів хлопчик, чому треба оберігати, а не рубати ялинки? Що ви можете запропонувати взамін пишного деревця на Новий рік, щоб було гарно і святково? Ставимо на паузу і обмірковуємо ці питання. Підведемо підсумок нашого уроку. Які асоціації виникають у вас, коли ви чуєте слово «ялинка»? Чого навчив нас цей вірш? Що ти знаєш про дбайливе ставлення до природи? Вам потрібно намалювати ялинку, довкола неї написати слова асоціації, які у вас з'являються, коли ви чуєте слово «ялинка». Наприклад, це може бути слово «свято», «ліс», «красива». І, даючи відповіді на запитання, ви теж обмірковуєте прочитаний текст. Ось і уроку кінець. Хто працював – молодець. За роботу по заслузі. Щиро дякую вам, друзі. Дякую всім за урок. До зустрічі!